Вітання, друзі, з берегів Дунаю. З вами Олександр Вельможко. Ми на каналі Odesa і Transport. І зараз у нас є трохи часу у звільненні, щоб поговорити про головне. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Ну а почнемо ми з деяких дуже добрих і радісних новин, з того, як б'ють окупантів, російських окупантів у окупованому Криму і не лише там. Сьогодні, 3 серпня, було підтверджено остаточне ураження та знищення російського підводного човна Ростов-на-Дону. Його було уражено остаточно напередодні вночі, коли було завдано ракетний удар по території окупованого Криму біля Севастополя. В той одночасно було уражено десь 3 чи навіть 4 пускових установки зенітно-ракетних комплексів С400, та на стоянці у Кіленбухті було остаточно потоплено російський підводний човен Ростов-на-Дону. Той самий Ростов-на-Дону, який ще 13 вересня 2023 року під час ремонту у доці у Севастополі на морському заводі було уражено ракетою і доведено до стану металобрухту. Потім росіяни намагалися якось відремонтувати цей підводний човен, вони змогли вивести його з доку і імітували ремонтні роботи, можливо, з метою хоч якось його, хоч на буксирі відвести до Новоросійська та заявити, що він не був потоплений. Але цього разу так вони не скажуть, тому що цей підводний човен було уражено ще раз, і він став остаточно підводним, без шансів бути піднятим з дна Севастопольської бухти. І ще одна дуже цікава новина. Минулої ночі з 2 на 3 серпня було уражено також, скоріше за все, ракетним ударом російський військовий аеродром Морозовськ, який знаходиться у Ростовській області самої Російської Федерації. Саме з цього аеродрому росіяни проводили масовані бомбардування української території коригованими авіабомбами. І потім на території цього аеродрому дуже довго йшла вторинна детонація. Ще одна дуже цікава новина, яку ми не можемо залишити без уваги, це нарешті до України прибули американські винищувачі F-16. Про це першим повідомило американське видання Bloomberg, і при цьому слід зауважити, що це офіційно поки що не підтверджував ані уряд Нідерландів, тієї країни, яка офіційно надала першу партію винищувачів нашій країні, ані уряд України, яка, власне, і отримала. Чому це так? Тому що, скоріше за все, йде така собі інформаційна гра з росіянами, щоб потопити їх у дуже великому потоці інформації, яка не має підтвердження, щоб вони не намагалися уразити ті можливі місця базування літаків, які вже можуть бути. Також деякі, так би мовити, журналісти і блогери повідомляли про наявні те, що бачили такі літаки над Львовом та навіть над Харківською областю. Так чи інакше, ми, скоріше за все, Про прибуття F-16 двома способами. Або вони зіб'ють одночасно кілька російських літаків з числа тих, які завдають удари по Україні, або завдадуть потужний ракетний удар по якомусь знаковому об'єкту, наприклад, по Керченському мосту. А удар по Керченському мосту і обіцянку його зруйнувати ще ніхто не скасовував. І, до речі, інфраструктура перевезень через Керченську протоку також зазнала дуже великих, скажімо так, втрат для росіян. Адже нещодавно там було уражено українськими ракетами чи безпілотниками останній залізничний пором під назвою «Славянін», який виконував перевезення залізничних вантажів через цю Керченську протоку. Адже сам Керченський міст не може виконувати повноцінно свої функції саме для залізничних перевезень. Справа у тому, що несучі конструкції залізничної частини Керченського мосту були суттєво пошкоджені ще у жовтні 2022 року, коли саме там підірвали і підпалили залізничний потяг, який перевозив нафтопродукти під час першого удару по цьому мосту. З тих пір росіяни майже не застосовують залізничну частину для вантажних перевезень. Ну а тепер трохи про ситуацію в українському небі. За останні дні росіяни значно активізували свої повітряні удари. Так, декілька днів тому вони завдали удар, застосувавши одночасно 89 дронів, і всі вони були збиті. Але слід зауважити, що ці дрони були зовні схожі на оці шахеди, добре нам знайомі, але це були не шахеди, це більш менші за розмірами та дуже прості за конструкцією, буквально з фанери та пенопласту дрони під назвою Гербера, які схожі на шахеди, але вони іноді навіть не несуть боєголовки. Тобто вони призначені лише для введення в оману чи виявлення системи української протиповітряної оборони. Потім росіяни ще кілька разів застосовували шахеди. Саме у ніч з 2 на 3 серпня вони випустили 29 шахедів і було збито 24. Також напередодні в день 2 серпня росіяни випустили по Одесі та її околицям 3 балістичні ракети, ймовірно, «Іскандер-М», а потім вночі ще 2 протирадіолокаційні ракети типу Х-31П. Про збиття чи якісь ураження від цих ракет не повідомлялося. Ну і буквально наостанок ще одна дуже цікава цифра. За липень, за даними росіян, Україна випустила по російській території понад 520 дронів. Це якщо вірити тим цифрам, які вони кажуть про збиття, начебто збиття українських дронів, хоча найчастіше вони прилітають. При цьому Росія випустила за липень 2024 року 426 ударних дронів типу «Шахед», що значно менше, ніж випустила Україна.
Тобто росіяни навіть не можуть зараз випускати стільки шахедів, скільки вони могли це робити раніше, а Україна у відповідь завдає набагато більш чуттєвих ударів, руйнуючи росіянам нафтобази, нафтопереробні заводи, різноманітні військові об'єкти, в тому числі і аеродроми, і підводні човни, і зенітні установки, і так далі. Тому залишаємося далі, дивимося наш канал, підписуємося. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!